У Конгресі Сполучених Штатів розглянуть питання надання підтримки Ізраїлю наступного тижня. Це може бути той самий законопроект, який передбачає 60 мільярдів доларів на військову допомогу Україні. Про це пише Політіко з посиланням на лідера республіканської більшості в Палаті представників Стіва Скалі. Палата представників відійде від розкладу засідань, щоб ухвалити надання підтримки Ізраїлю після атаки Ірану. За який саме документ голосуватимуть, не уточнюється. Сенат Сполучених Штатів схвалив законопроект, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та і Тайваню на 95 мільярдів. Ще у лютому документ має підтримати Палата представників Сполучених Штатів, але республіканці блокують рішення.
Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, долучається до нашого ефіру. Пане Павло, вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо міцного. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи дослухаються парламентарі в Вашингтоні до ідеї запровадити підтримку не тільки для Ізраїлю, але й для України і Тайваню? Чи це буде окремий якийсь напрямок і, очевидно, тільки Ізраїль отримає гроші?
Ну, дорогі телеглядачі, шановні ведучі, ми віримо в те, що, напевно, цей тиждень стане цією вже кульмінацією цього довгого серіалу, коли парламентарі Конгрес все ж таки затвердить цей весь пакет допомоги і Ізраїлю, і Тайваню, і Україні. Адже нам, Україні, вона конечно дуже необхідна для нашого бюджету, для проходження і для перемоги у війні. І однозначно, що спілкуючись з колегами, з конгресменами, ми були вже двічі на чолі з Олександрою Устіновою, їздили делегацію і говорили, звичайно, з двома палатами. Є певна підтримка, одначе все це тормозилося на вищому рівні. Хочеться вірити, що після того, коли вже спікер представників ходив на консультації до Білого дому у п'ятницю, і після цієї, на жаль, після цього арабо-ізраїльського конфлікту, напевно, все ж таки розклад точно буде змінений в засіданнях Конгресу і в розгляді питань порядку денного. І хочеться вірити, що допомога і цей весь пакет буде проголосований в наступному тижні об'єднаним і для Ізраїлю, і для Тайваню, і для України.
Ну, давайте не відкидати і такого, якщо цього не станеться, і 22 числа вони розійдуться на чергові канікули. Що ми будемо робити? Яка ситуація буде з виконанням державного бюджету в умовах, що все ж таки буде затримуватися і надалі американська допомога?
Ми все одно ще раз підкреслюємо, що віримо в здоровий розум і в прихильність всіх конгресменів вже в наступному тижні. Що ж до нашого бюджету, то ми можемо сказати, що незважаючи на цю жахливу війну, все ж таки, якщо переглядаючи цифри власне першої декади з січня до березня, ми бачимо те, що до нашого бюджету надійшло 550 мільярдів гривень. Це в переважній більшості є податки нашого українського бізнесу, великих підприємств, підприємців, за що ми вам дякуємо, дорогі підприємці, що працюєте і платите податки. Але, звичайно, що в будь-якій війні, особливо в такій важкій війні, грошей завжди бракуватиме. І нам в першій декаді наші витрати перевищили наші прибутки, і вони склали там понад 807,5 мільярдів гривень. Такими були видатки, тому ми не спромоглися стільки заробити. Відповідно, ці майже 300 мільярдів – це і є кошти наших міжнародних партнерів, на які ми дуже і дуже надіємося. Це як і прямі грантові безповоротні кошти, так і це, можливо, будуть кредити. Кредити – це йде мова про те, що ставка там буде 0,0, близькою до нуля. Одначе це кредити, які потрібно буде знову ж таки нам з вами віддавати в наступних роках. Тому ми хочемо так зробити, аби в наступних періодах, особливо в другій половині року, ми мали чітке розуміння про те, що до тої великої праці наших підприємців, наших платників податку долучатимуться гарантовано і міжнародні партнери, і бюджет пройде це добре. А це означатиме, що наші пенсіонери, наші вчителі, наші медики, ДСНС, поліція, усі будуть мати заробітну плату, а навіть, дай Боже, і трішки більшу. І особливо, звичайно, наші найвідважніші воїни також будуть забезпечені.
Так.
Не забуваємо, не забуваємо.
Пане Павло, будемо стежити за тим, як працюватимуть ваші колеги в Вашингтоні, але давайте до роботи українського парламенту, тому що 10 днів тому ваші колеги з Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики фіналізували урядовий законопроект про внесення змін до деяких законів щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Чи варто очікувати, що його винесуть найближчим часом до другого читання?
Нарешті. Ви знаєте, я як член погоджувальної ради, де зустрічаються представники всіх фракцій, ми наголошували на попередніх погоджувальних нарадах, що одразу після закону про мобілізацію нам потрібно буде мобілізувати і інші ресурси, зокрема, це і кошти місцевого самоврядування для війни, і це і вже проголосований законопроект в першому читанні, і, що дуже важливо, обрубати також вплив Кремля на голови українців через релігію. І це, власне, законопроект про діяльність релігійних організацій.
Комітет його доопрацював добре. Я чітко стежу за проходженням цього законопроекту. Хочеться вірити, що в наступних засіданнях все ж таки керівництво парламенту, а ми будемо до цього закликати різні фракції, поставить його на голосування під куполом, він пройде голосування, стане законом, а там є чітка процедура, яка прописує, що ці релігійні організації, які керуються центрами впливу з країни, яка здійснює збройну агресію проти України, однозначно не можуть працювати в Україні. Бо, дорогі українці, коли російська церква вважає священним ділом вбивати нас з вами, то її дочірні організації не можуть працювати в Україні. Це не йде мова про те, що хтось когось хоче виганяти з церкви.
Так. Ні, звісно,
Йде мова про обрубування впливу на українців.
пане Павле, будемо чекати тоді результатів від українських парламентарів. Спасибі вам, що роз'яснили ситуацію з цим законопроектом.
Дай Боже.
Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, щойно був наживо.